Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося Львів, Івано-Франківськ, Чернівці, Ужгород. Отже, поїхали. У нас такий сьогодні експрес-огляд. Ситуація цього тижня, в принципі, ніде не зміниться. Але давайте дивитися. Дивимося, нагадаємо, з першого по сьоме листопада. Отже, Львів. Львів і Львівська область. Летітиме. Десь прилетить. Десь щось спіймають, але буде жертва. Десь повинна бути жертва. М-м-м. Значить так. По Львівській області, я думаю, що це буде область саме, де буде рухатись щось наше, красиве і іноземне. Вони там щось захотять зробити, якусь провокацію і десь влуплять. Але чи постраждає? Нічого не постраждає, і якби я думаю, що ту ситуацію, що саме там буде щось їхати і все класне, це буде така, замовчувати будуть ту ситуацію, ніхто про це не розкаже. Скажуть, що десь там у Львівській області влупило, да і все. Все буде нормально. Але щось пов'язане ще зі світловими оціми штуками. Можливо, якісь електростанції, от саме в Львівській області десь уже будуть лупити. А у них, от, щоб найбільше нанести нам урон нашій енергетичній системі. Так, Івано-Франківськ. Дивимось Івано-Франківськ. Чи будуть прильоти? Повітряні тривоги будуть. Ой, по страшному суду люди будуть... Слухайте, там люди будуть сидіти просто без світла. Івано-Франківську. Так, далі. По дьяволу десь влетить. Да, Івано-Франківська, я так думаю, що не Івано-Франківськ саме, а область. І по області буде прильот. Людей як паралізує трошечки. Таку, знаєте, як Івано-Франківська область. Ну, можливо, щось треба буде для того, щоб, ну, там, відремонтували або ще щось. Так, Чернівці дивимося. Чернівці. Чернівці.
По Чернівцям. Щось таке загострення якоїсь такої ситуації з приводу от відсутності світла. І е, найголовніше, що тут же ще ж не тільки світла, у людей можуть бути ж автономні якісь там системи опалювання і, можливо, тепла навіть. Так люди в дуже такому, знаєте, пригніченому стані з цього приводу. Але все-таки вони тримаються. Але це от ще, знаєте, ще цього їм не, не вистачало. Так, кордон, те, що називається, якісь, я так розумію, що м- пункти пропуску в Молдову вони закриті. І це дуже-дуже незручно. Там якийсь новий пункт пропуску вони відкривають. Не пам'ятаю, в якій області. Десь я дивилася вчора прям. От саме в картах клієнта була, і ми прям з нею дивилися, що новий прям побудований новенький пункт пропуску для того, щоб з Польщею. Саме так. Що прям ось-ось-ось повинні відкрити. Так, Ужгород, а саме Закарпаття, так? Закарпатська область, місто Ужгород. Чи будуть тут прильоти з першого по сьоме карти? Покажіть мені, які небезпеки. Небезпеки, безпеки — це люди мігрують в плані того, що люди розуміють, що буде якийсь такий складний період з світлом. Ми ж всі прекрасно розуміємо, що до Нового року навіть це все не налагодиться. Будуть такі віяння, відключення ще, ну, не один місяць. Тому люди просто емігрують, оскільки, ну, це велика проблема просто для деяких людей без світла знаходитись. Тому ось так. Ну, а так, Ужгород і Закарпатська область живе своїм життям. Люди працюють, люди відпочивають, люди витрачають кошти, люди волонтерять. Тобто нічого абсолютно, ну, тобто іде своє життя помірне. Ось така ситуація. Всім дякую за увагу. Гарного вам тижня, тихого найголовніше. І е, чекаю від вас репостів, вподобайок. Е, також дуже-дуже буду вдячна за підписку. Всім вам дуже-дуже дякую. До побачення.